Дуже важливе послання. Не знаю, що буде. От зараз просто хочеться поток послання. Все ж таки, мені дуже корисно, я відчуваю, коли мені потрібно давати, передавати потоки. І я просто знімаю або пишу в телеграмі, або знімаю відео. І давайте так. Зараз для вас послання з майбутнього. Можна сказати, від тебе. Від тебе з майбутнього послання зараз. Але давай нехай це буде ти, краща версія тебе. Твоя краща версія, твоя краща гілка тебе, там, де ти можеш розкритися або розкрилася у всіх своїх потенціалах. На що тобі зараз треба звернути увагу, щоб направитися у цю свою кращу версію? Саме головне. Ну, саме головне, тобі треба звернути увагу на свою творчість, на свій внутрішній вогонь, на свої бажання, на те, що ти твориш щодня. І саме щодня. Не просто от, ну якби в загальному, так, щось придумала, щось створила, а те, що ти твориш щодня. Зверни на це увагу. Це ж в нас дуже-дуже важливо. На прийняття себе, на прийняття себе і прийняття своєї магічної сторони, тої сторони, якої ти не приймаєш, мається на увазі, що це може бути твоя магія, це не просто магія, магія – це якась твоя там скрита таємна сторона, яку ти не показуєш, яка в тобі є, а її треба прийняти саме тому, щоб увійти в цю творчість, ну, тобто у свій потік. І зараз найбільше тобі треба звернути увагу на своє прийняття, на прийняття своєї глибини. Як тобі це зробити? Ну, тому що магія – це глибина. Тобі треба навчитися не витрачати свій час. Ну, дивися, тобі треба, по-перше, трошечки Ну, скажімо, бажання матеріального розкішу, тобі треба трошечки їх збалансувати. Їх в тебе як забагато. Ти багато дуже витрачаєш свого ресурсу і своєї енергії на те, щоб здобути якраз матеріальне. А тобі кажуть, що тобі треба повчитися зараз, тобі треба заглибитися, і тобі зараз треба глибина себе, тобто вивчення себе. Це завжди через навчання. Це не буває якось по-іншому. Не буде це по-іншому. Хотіла би ти чи не хотіла, хотів би чи не хотів, це не буде по-іншому, це завжди через навчання. Причому тут глибоке навчання, це взагалі магічне каміння, бо це геката. Тут про таємне навчання, тут про розкриття твоєї глибини, душі, твоєї пам'яті, пам'яті предків. Тут про прийняття, можливо, неможливо, точно прийняття і прожити це, свою темну сторону. Тут щось пов'язане з предками, з землею, якісь дари роду, з чимось таємним, невідомим, те, що ти відчуваєш, але не даєш розкритися, тому що прийшов час на зміни, прийшов час змінитися, вітер перемін, і зараз все залежить від тебе. Тобто, щоб тобі вийти на цю твою реальність, іншу гілку ймовірності, кращої версії себе, тобі треба от почати вивчати, заглиблюватися в себе, тому що тільки таким чином, коли ти заглибишся в себе, почнеш вивчати, ти почнеш бачити. Ти почнеш бачити свою цінність. Ти почнеш бачити, у чому ти цінна або цінний, у чому твоя особливість, у чому твоя індивідуальність. І взагалі, за чим тобі ти знайдеш свою зірку, ти її не те, що знайдеш, ти її знаєш, ти її просто згадаєш, ти пустиш туди увагу, а значить енергію, коли будеш навчатися і заглиблюватися, значить ти згадаєш і знайдеш свій напрямок, тому що твоя зірка – це твій шлях. Це не тільки про те, що тобі треба проявлятися, проявлятися так, але спочатку, щоб проявлятися, треба прожити, наповнитися, повчитися, тобто знайти, розкопати свою глибину, знайти свою цінність. Чим більше ти будеш давати туди своєї енергії уваги, мається на увазі в себе, в свою глибину, тим більше ти будеш розкуповувати, <laughs> знаходити, активувати свою цінність. Тим більше ти починаєш відчувати себе цінною і любити себе. Так це працює. Саме так, як я сказала. Божественно, божественно, просто божественний потік. Тому що зараз ти закрилася, ти зараз закрита, обмежена і не хочеш проявляти, не хочеш проживати. Тобто, дивися, не хочеш проявлятися, не хочеш проживати якісь моменти. Є в твоїй душі якісь моменти непрожиті, куди не поступає енергія. Ну от просто вона туди не поступає. І тобі треба її прожити, тобі треба її прожити, щоб туди, в ці місця, тобто прожити, проговорити, прожити, можливо, вам не зрозуміло, що це означає прожити. Прожити це означає ті моменти, там, де є блоки, їх треба проявити, їх треба повернутися, розблокувати, проговорити або почати жити, проживати свої бажання, або з кимось розв'язати якісь блоки негативні. Це все називається прожити. І це треба проявити, заземлити. Ну, тут показано, прожити — це заземлити. Там, ну, є місця, куди не проходить, розумієш, твоя енергія. І саме з цього ти не можеш вийти в імператрицю. Імператриця – це жінка дуже матеріалізована, тобто це не просто матеріалізована, це вона благісна, так? А благісна – це означає не тільки матеріальна достатку, це означає, що там працює вищий духовний план, там є потік, і вона вміє це заземляти. І вона така у всьому. І це реалізована вона жінка, тобто вона не працює ні на кого, крім як на себе, своїми справами займається. Вона така у всьому. Ось, імператриця, так, сестра землі тут. Сестра землі, дуже класно, подивіться. І тобі треба вийти в це. Ти не можеш, тому що Зараз ми ще візьмемо підказочку метафоричних карт, тому що треба проживати от там, де є ці блоки, і вчитися. Тобто йти заглиблюватися у свою глибину, вчитися, відкривати якісь свої таємні моменти. Ну і плюс є просто мертві зони, є мертві зони душі, які заблоковані, і з цього не поступає енергія на те, щоб рухатися, не поступає енергія на те, щоб бути, ну тобто немає потоку для творчості, так, для бажань, для реалізації. Так, треба працювати з ментальним планом дуже багато, з інтелектом працювати, з волею, з силою волею, з рішенням, з емоціями треба проживати емоції, не проживши, тому що вони якби переслідують ці непроживші емоції тебе, їх треба проживати. З цього тебе може хитати в різні сторони. Ну, тобто така нестабільність, емоційна нестабільність, нестабільність там бажань, хочу, не хочу, не знаю, що хочу. Ось, плюс, ну, якби не бачиш взагалі із-за цього, із-за цієї нестабільності емоційної і бажання всього не бачиш можливостей. Тому що також ну, от, інтелект і рішення, воно важко з ним, скажімо, зі своєю силою волею, зі своїми виборами, зі своїми рішеннями важко якби впоратися, тому що блокує, ну, є блоки непрожиті ситуації. Так, берегиня роду в нас прийшла. Угу. І прям берегиня роду і богиня жива. Те, що я сказала, то і є. Берегиня роду просить, от показує, будь ласка, берегиню роду, от показує богиню жива. От берегиня роду. Берегиня роду передає тобі, що треба прожити те, що хотіли проживати жінки роду. В більшості жінки роду дуже хотіли щось проживати і не прожили. І треба от розібратися, що їм не вистачало, що жінкам твого роду не вистачало. Ну, різні можуть бути моменти, так? Ти краще це знаєш, або просто треба звернутися до того, хто тобі допоможе, до наставника, до ментора, Звичайно, і з тим треба розібратися. Тут є над чим працювати, щоб вийти у кращу версію себе. І сама берегиня роду тобі це передала. Ну, і я закінчу, тому що можна до безкінечності розбирати. А тут йдеться про дух, душу і тіло, тут йдеться про цілісність. Важлива цілісність для тебе. От прям реально важлива для тебе цілісність. Тому що коли ти не проживаєш те, що душа хоче прожити, те, що рід хотів прожити, жінки роду хотіли прожити, ти, ну, як розпадаєшся, відбувається такий розпад, блоки, тріщини у твоєму полі, у твоїй особистій мандалі, там, де є від природи гарний візерунок. Він починає руйнуватися, тому що там блокується. Є в мене в метафоричних картах така гарна картинка, гармонія називається. Я зараз її знайду. Ось відразу і поясню, ось гармонія. Ось є гармонія. Так, я якось тут сюди сховала карти. Добре, є гармонія. Оце, уяви, що це твоя мандала. І отут гарний візеруночок іде, а тут твоє серце. І якщо ти не проживаєш цей візеруночок, він блокується. Блокується і руйнується. І тоді відбувається, що дисбаланс. І людина, вона емоційно неврівноважена, вона не знає, що вона хоче, вона не знає, куди вона хоче. Вона просто починає жити, ну вона живе як ніби не своє життя, тому що вона не може відчувати свою середину, своє серце. Її візерунок, він розпадається тоді, руйнується. І оцей візерунок, це душа, оця мандала, це душа. І душа тоді вона розпадається. Оце те, що казалось про цілісність, зібрати дух, душу і тіло, дух, душу і тіло в цілісність. Зібрати це означає от це все розблокувати. Так? Ну і плюс вивчати себе, свою глибину, це теж означає збирати себе в цілісність, зібрати себе свою цілісність. Коли ви вивчаєте себе, а ви себе збираєте. Ну, тільки треба правильно себе <laughs> вивчати, так? Тобто вивчати себе через практики, через Через практики це в основному, через регресії, пізнання себе, через наповнення, через життя, через різні локації, через людей навколо, ну, через багато чого. Так от, ти пізнаєш себе, вивчаєш себе, і ти таким чином також себе наповнюєш свою душу, її збираєш в цілісність. Тому що коли ти щось вже пригадала, в тебе це вже ніхто ніколи не може забрати. Ти просто на це, ну, ти це знаєш і все, воно нікуди не дівається. Це твоє право. Його ніхто не може насправді забрати. І от тоді ти стаєш більше, ну, тобто цілісність, повертаєш свою пам'ять, значить свою енергію, значить свою частинку душі повертаєш. Коли так само в тебе є якісь блоки і туди не доходить енергія, значить це ти, там мертва зона утворюється, і ти щось не проживаєш. І тобі треба там це прожити, розблокувати, щоб це стало живим. І воно почало знову функціонувати так, як повинно. Тобто оця енергія зверху поступає потік, так, і знизу це там предки, рід, земля, пам'ять землі, предків. І от воно все так функціонує, і тут твоя мандала, і ти цілісна. Ось, коли йде оцей розпад, то руйнується все, і людина тоді розпадається, душа розпадається, душа стає маленькою, вузенькою. Так само душу можуть, ну, скажімо, там так, захопити, притягнутися можуть різні, там, не знаю, як їх називати, ну, по-різному сутності, так, вони притягуються ж якраз на негатив, на слабкість вони притягуються, вони не притягуються до сильних душ, які вже цілісні, сильні. Знову ж таки йде про прийняття, просять тебе прийняти всю цю ситуацію і просять найбільше попрацювати над прийняттям всіх своїх сторін, всіх. Тих, яких дуже важко прийняти, в тих, які дуже важко дивитися, всіх, абсолютно. Це треба робити розбір, це треба робити перегляд, що ти не приймаєш, так, щоб вийти в кращу версію. Тому що коли ти приймаєш, ти Відкриваєш своє серце, і в тебе з'являється легкість. Крила. Крила – це відкрите серце. Крила ростуть з відкритого серця. І це легкість також. Тобто до тебе поступає легко енергія, виникають якісь бажання, виникає зовсім інший внутрішній стан. Ну от можете собі уявити, так, який тут легкий, крилатий внутрішній стан. Він же ж все ж починає тоді притягуватися, відображатися по-іншому, події інші притягуватися, люди теж інші притягуватися. Все починає так по-іншому притягуватися. І я іще хочу витягнути щось. Тут вказує тобі на дитину. Ну, тут може бути декілька варіантів. Є один варіант, що дуже треба якось розбиратися з тією частиною дитини в тебе, якась, ну, в нас у всіх є наша дитяча частина. І ось ця наша дитяча частина може нам заважати, коли вона до кінця не прожита. Невиконані дитячі бажання, вони просто не виконані, вони саме дитячі, тому що вони самі справжні. Ще якісь моменти, можливо, з батьками, можливо, якісь образи. От коли там не прожито, значить ця частина не дає нам, ну, ми не цілісні, розумієте? От ми тоді там заблоковано, ми не цілісні, а там хочеться прожити. І ми там ніби заблоковано, і нас туди постійно відтягує нашу увагу десь на нашої підсвідомості, туди якби блокується наша енергія. І ми не можемо бути легкими, і оцю таку дитячу, знаєте, творчість, яка дуже допомагає, а ми почали, пам'ятаєте, з творчості? Ми почали з карти творчості, що треба, щоб вийти на кращу версію себе, треба почати з творчості. Ну, і цієї творчості важко здобути, якщо тут є заблокована ось ця дитина. Вона просто закрита, заблокована, треба до неї достучатися, треба там розібрати, в чому там справа, треба її витягнути, випустити на волю, треба з нею злитися, взяти її, забрати, цілісною стати з цією дитиною, прийняти, повністю прожити всю свою дитячу позицію, всю свою дитину. Ну що, і тоді будуть плоди. Я на цьому закінчу, тоді будуть плоди, тому що підуть плоди, так, піде, після такої роботи підуть плоди, піде якась, розкриється творчість, розкриється реалізація, почнуться там бажання, так?
Захочеться щось робити по-новому зовсім. Навіть в чомусь старому, ну тобто у тому, що завжди захочеться зовсім інший підхід, так часто буває. Або взагалі захочеться перейти на щось зовсім інше, те, що раніше не було. Або згадається якась творчість, захочеться щось створити. І це плоди, це можна сказати, що це ця імператриця, сестра землі, яку я в Таро подивилася, витягнула. І тут є теж плоди, тобто ну, це жінка, яка ресурсна, приносить плоди за все, що не береться, все щось вигадує, творить, і навколо щось розквітає, потім росте, <laughs> дає свої плоди. Ну, можна тут розповідати, ну класно, та? Вона так, сама вона така, бачите, яка вона творча. І це теж про творчість. Тобто вся оця минула робота, яку я зараз проговорила, вона принесе результати. Обов'язково, обов'язково. І от краща версія тебе з майбутнього саме це і хоче тобі сказати, передати.